Покажу вам невеликий обзор станка для повірки стартера і генератора. Станок у нас 1966 року, вага його досить велика. Місця він займає в гаражі досить, напевно, що багато, але мені він не мішає, звісно. Що я робив у нім? Була вся електроніка з нього витягнена. Мені не потрібно це повірки катушок цих старих машин і так далі. Станок у нас досить масивний, досить класна вообще конструкція його. А що мені подобається, мощно зажимає вал, і точніше генератор. І вал у нас не гудить, все помазано, мотор замінений на більш слабий, тому що там дуже великий. Даже є, у нас збереглися рідні шуфлядки, вам покажу. От тут в мене щітки на це все на стартери. Тут більше 500 стартерів можна щоток ми покласти. А це щотки в мене для генераторів сугубо. Оці щотки саме-саме мають такі, що ходові, дуже хороші, металеві. Ну, красив я все дно взагалі повністю. Не хотів, щоб він сидів ржавий. Ржавчину я забрав, ну фото вам не приложу. Може, й зроблю фото, але я думаю, що то лишнє. Так, давайте попробуємо його запустити. Так, от тут нажимається в мене кнопка. Ще я складаю кошти на оборудовання по ліншині. То я вже дещо поцінився, буду говорити з хлопцями. Так, дивіться, отакий в мене тут поставлений блок питання. Досить потужний блок стоїть. Я не хочу це розкручувати. Блок я зробив на плюс-мінус тут 30-40 ампер реальної мощності. Блок совєтський, ну я сам його мотав, ну не покажу, не хочу це розкривати. Так, давайте закриваємо і покажу, як він крутить генератор. Також це все реверс теж не зробив я. Мені достатньо генератор, щоб робив в один бік, крутився. І також є у нас тут, бачите, так як у скутері, варіатор. Це у нас робить. Натяжитель ремня теж робить. І давайте попробуємо ми покрутити генератор. Так, включаємо ми. Також на 24 вольта теж предусмотрено генератор і для фурів. Так, це у нас нагрузка. Нагрузку я не викидав. Нагрузка у нас лишилася совєтська. Дуже мощна нагрузка, чесно кажу. Ну, я задоволений дуже. Це в мене регулятор старий для повірки на трактор. На такі ще генератори <laughs> совєтські дуже приносять, ну нічого. Так, це амперметр у мене на стартер. На кнопку стартера.
Тут я максимум, що цей блок вижимає, це десь до 50 ампер. Ну, мені досить хватає для провірки стартера, мені більше не потрібно. Так, давайте попробуємо. Ми бачимо зараз зарядка 12,2 вольта. Генератор у нас від Volkswagen B6, 2008 рік. Давайте попробуємо його запустити і покрутимо, подивимося, як. Я обороти виставив. Так, ну давайте попробуємо запустити. Так, це в мене вже все чорненьке. Так, ну пробуємо. Обороти плюс-мінус 3000, мені достатньо. Так, давайте попробуємо. Амперметр спеціально заказував на 100 ампер. Вот нагрузка лишається тут, шунт. Шунт лишається також тут, бачите. Ну, жалко дуже, що я всередині не показав його, бо там дуже я накидав електроніки. Ну, давайте попробуємо включити його. Так, от як в мене зажимається генератор. Ця плита у нас регулюється у долину. Оце у нас прижимає. А також я зробив прямо на болт, бачите, головку. Зробив такий переходник. І на будь-який розмір, бачите, тут взагалі на будь-який розмір генератора я собі кладу головку, любу, яку є. Даже в мене є такий набор. Це набор для обгонних муфт. Немає різниці. Любий генератор я кладу і перевіряю його. Так, ну давайте попробуємо запустити. Так, включаю. Дивимося на зарядку спочатку. 12,2. Включаю. Так, от зарядка наша є. Це лампочка на 24 вольти, це на 12. Також діодні я можу підкидувати. Це в мене виход на стартер. Ну, давайте тепер додамо нагрузку. От, нагрузка 65 ампер. Отут в мене регулюється нагрузка, сюди менше. От, 52 ампера, 50. Ну, максимум, що я можу пригрузити генератор, це до 100 ампер. Ну, я більше не нагружаю їх. Ну, от 98 ампер. Ну, я думаю, що це навіть дуже достатньо. Так, от відключаю питання і відключаю станок. Да, нагрузку, звісно, я закинув хорошу там. Реально дуже хороша нагрузка стоїть тут цим станкове. Ну, це стояла вона з заводу. Єдиний мінус, що тут поклали на 30 ампер. Не знаю чому. Тому що тут би добре, щоб було мінімум хоча б 60-70 ампер. Ну, для провірки стартерів. Чому 30 з заводу поставили, не знаю. Ну, все, от такий невеликий обзор. Ну, станком довольний, звісно. За ці кошти, що я придбав його і покрасив, то Давати за якусь мелочь 100 тисяч за маленький там таке на 5 кг, щоб крутило, то мені вже легше дрилькою крутити. Ну, станок для чого цей потрібен? Тому що я знімав багато з одної машини за 4 рази генератор клали на столі робить, кладемо на машину, не робить. По-перше, тут можна дивитися, чи не скаче зарядка, можна регулювати обороти, можна нагружати його не то, що я тут маю нагрузку 100 ампер дати, це не кожен генератор може віддати, ну, віддати таку мощність. Оцей генератор у нас, наприклад, я думаю, що він десь 120 ампер, ні, 140 ампер. Це хороший мощний генератор. Ну, 100 ампер я можу нагрузити, більше ні, тому що там димиться ця нагрузка. Ну, мені більше не треба, мені для провірки повної, щоб я віддав на машину генератор, то мені хватає приблизно це 50, 60, 70 ампер достатньо повністю. Також ви знаєте, що тут <laughs> не було це, і тут така була провіряти катушки зажигання. Я поклав собі такий точильний станок, теж він робить. Отут щось в мене відкрутилося, бачу. Ага, це в мене відкрутився цей защита. Ну все, от такий обзор невеликий. Ну, звісно, час дорожчий, щоб це все робити, але це мені не на один день, це на все життя. Я задоволений цим станком. Кину тому, кого купив його, він теж займається генераторами. Ну, чесно, дякую, довольний станком. Все хорошо, все працює. Підшипники не були вбиті, вали помазані, також підшипники. Варіатор теж робить, лише замінені ремні по механічній часті. А так все працює, все хорошо. Все, всім дякую за увагу. Отакий невеликий обзор.